Бачив, як вояк євангелист, е, коротше, протестант в себе на зібранні розказує, як Бог врятував його від ворогів. Ну, особисто мені дуже складно уявити, як Ісус сидить поміж євреїв і розказує. Значить, каже, сидимо ми з апостолами в окопі, а тут римляни. І я такий вискакую, одного приложив, другого, а зверху ще вогнеметальні машини. Я як закричу: "Боже, прости їм, бо не знають, що роблять". І тут стріли на мене не попадають. Ладно, то таке. Вояк цитував Єремії тридцять три три, першу половину: "Поклич до мене, і я відповім". Але там ще є друга частина, і розповім тобі про речі приховані, про те, чого ти не знаєш. Що ж, спробуємо. Володимир Олександрович, наприклад, каже, що буде до кінця війни, бо, можливо, він і не найкращий президент, але найдосвідченіший. Хм. В чому ж досвід? Петро Порошенко, про скупість якого ходять легенди, але той розумів, що Путіна треба дурити. Оце уті-путі, мусі-пусі, обіймаю тисну руку, але і собі заробіток був, і народ мирно жив. Цей, що прийшов з словами про мир, а на практиці Путін дурак, Путін дебіл, Путін старий дідо, а він скоро помре. Наслідок – мінус, мінус, мінус. Мінус сотні тисячі людських життів. В чому досвід? Тотальна корупція, цілковита зневага до прав і свобод людини. Диктатор Янукович має сидіти в першому рядочку з тремтінням у серці і з блокнотиком ловити кожне ваше слово. Досвід, досвід, погоджуємося. Е, це зараз я не говорю про якісь приховані речі, все це є в відкритих джерелах, просто поклацати в інтернеті, подивитись, але і навіть того мало. Так в чому досвід? Мені здається, що справа взагалі навіть не в Зеленському. Просто народу України дуже важко визнати, що вони помилилися, що їх розвели як лохів, нагло і жорстко. Але, хлопці, е, перта, перте невизнання власних помилок – це гордість. Сьогодні багато буде Біблії. Перед загибелью гордість буває, перед упадком пха. Приповість шістнадцять вісімнадцять. Якось так.